Доброго всім дня, мирного неба всім. Дякувати ЗСУ і Богові, що у нас є можливість працювати, продовжувати свої справи. У кожного є така можливість. У багатьох містах наші захисники бережуть наш мир, наше тихе небо. І сьогодні, готуючись до ефіру, я думала, чим хочеться з вами поділитись, чим вас наповнити, щоб інформація, яку я даю, наповнювала вас, говорила про якісь важливі речі, які надихали б вас на віру в себе, віру в те, що буде певним чином складатися ваше життя. І ефіри, дуже хочеться, щоб мої ефіри давали вам змістовність вашого життя в пошуку питань, відповіді на питання відносно змістовності життя. І сьогодні хочу розпочати свій ефір словами Мел Робінс. Я думаю, що ти повинен слідити за тим, що тебе наповнює, і йти за цим. І сьогодні я хотіла, як завжди, розказати декілька історій. І саме ранок, сьогоднішній ранок надихнув мене на ці думки, на цей ефір і взагалі на ті питання, які я в кінці ефіру вам скажу, і які допоможуть тим, хто дійсно шукає змістовність і взагалі сенс життя в таке важкий, важкий час. Чому ранок? Тому що коли я йшла по парку, листя, осінь, жовте, багряне, таке різноманіття листя, і ось такі думки мене заполонили. Із року в рік дерева скидують листя, потім знову одягаються в листя. І так проходить дуже багато років. Минається покоління за поколінням, але дерева стоять. І оця краса, вічна краса, я б сказала, вона Про прості якісь, але дуже важливі речі, коли в моєму житті була близька людина, яка дуже багато років кожного ранку, прокидаючись, вона завжди була в гарному настрої. І це надзвичайна звичка. Коли я почала пошуки того, як я хочу бачити своє життя, свої відносини з близькими, в сім'ї, в цих пошуках я зустрічала дуже багато людей. Я зараз скажу російську фразу, але російською мовою фразу, але вона дуже, дуже гарно показує стиль життя таких людей. Утро добрим не буває. І при цьому дуже злі якісь емоції. І дійсно, понеділок не буває добрим, чи п'ятниця не буває, чи вихідний не буває добрим. Це залежить дуже від людини. І чому від людини? Тому що ми народжуємося в певних сім'ях, з певними якимись, в певних обставинах, але наш вибір, будемо ми наслідувати спосіб життя наших батьків, чи будемо брати найкраще і додати свого, додати те, що подобається, те, що нас розвиває, те, що нас рухає до своїх цілей. І роздумуючи над тим, де ж народжується оце поганий ранок, ранок гарним не буває, коли оце все народжується. Я більше, ніж 13 років працювала з дітками дошкільного віку. І на той момент я пам'ятаю різні етапи свого становлення як професіонала. І я, знаєте, що пригадала? Я пам'ятаю, як я вийшла тільки з інституту і пам'ятаю, що всі ці шаблони, там, виховання, генетика, це важливе, бо це неможливо перемогти, це неможливо змінити. І як спеціаліст я завжди шукала такі, знаєте, відповіді на складні питання. Наприклад, чому в одній сім'ї одна дитина дуже добра, а інша все хоче загарбати до себе. От чому в одній і тій же сім'ї, при одній і тій же генетиці, ну, хай там перша і друга дитина по-різному батьки ставляться до неї, бо на другій вже вони знають, як виховувати, як вони хочуть виховувати дитину. Але ні, виховання так, генетика має свій вплив на дитину, але я стала задумуватись над іншими речами. Все-таки щось було таке, що відрізняло. І не тільки в одній сім'ї дітей, але взагалі, коли я стикалася з різними дітьми, наприклад, дитина не схожа на батьків, ні зовнішнє, ні внутрішнє, ні по поведінкою, ні за темпераментом. Взагалі, ну, інша дитина, звідки це береться? Виховання, якщо батьки, наприклад, по темпераменту інтроверти, а дитина екстраверт, де це береться? Чому це? І от у цих питаннях я прийшла до, на мій погляд, дуже глибинної такої думки, і яку, ну, і червона нитка скрізь всі мої ефіри, вона підтверджує цю думку, що кожна людина має своє якесь призначення. Вона не просто так народжується, і в кожної людини є шанс прийти до свого призначення. І саме головне в цій думці те, що людина, яка народжується в цьому світі, у неї є якесь унікальна пропозиція для цього світу. Тобто вона може щось зробити таке, хто жодна людина в світі, не будучи нею, не може зробити. Тобто кожна людина, у неї своє призначення, нема однакових призначень, нема однакових років життя, немає однакових шляхів життя. І це дуже важливо розуміти. Неважливо, в якому ви віці зараз знаходитесь, шукаєте змістовність, не шукаєте. Але я думаю, ті люди, які розуміють як можна раніше, що важливо йти до свого призначення, ну, взагалі-то воно у всіх нас одне, зробити цей мир милосерднішим, добрішим, гарнішим, та, чим він іноді нам показується. Але у кожного хтось може це зробити за допомогою книги, хтось за допомогою побудує гарне місто. Дуже багато методів і шляхів на самом ділі. І спостерігаючи за дітьми, знаєте, що я ну, дивилась і що мене дуже, дуже поражало, простіть, <laughs> не пам'ятаю, як перекласти це слово, вражало в дітях те, що вони наскільки різні. І якщо дорослі не намагаються їх по-своєму якось перекроїти, якщо вони прислуховуються до дітей, то дитина починає йти своїм шляхом. Кожна людина, мені кажеться, це більше про душу зараз, кожна душа знає, куди їй потрібно прийти. І у кожного є свій шлях, іноді він буває складним. І шукаючи, знову ж таки, під час цього періоду свого життя відповіді на питання, я почула, що, наприклад, в єврейській традиції дозволяти дітям пробувати дуже багато, особливо в дошкільному віці. І це дуже розумна тактика, але там є свої не можна, тому що от у нашому звичайному, особливо після радянське виховання, там дуже багато не можна. Не можна цього, не можна цього, це не прийнято, так не можна поводити себе з людьми. Але ці не можна, вони виростали не за один день і не за одне покоління. І якщо не можна там століття тому, там 10 не можна було важливим, то зараз вони вже втратили свою цінність, втратили свою потребу. Але ми продовжуємо своїм дітям говорити не можна. І наступне покоління бере ці не можна і йде далі. Так от у єврейській традиції там є таке все те, що не зашкоджує дитині і на оточуючому середовищу, те можна. Якщо дитина щось робить, для неї це важливо. Я зараз далі розповім, чому це пов'язано з дорослим життям. І якщо вона не шкодить собі чи оточуючим, вона вивчає свою науку, тому що дитина, вона цікавиться те, до чого лежить душа. Але часто дорослі в своєму великому темпі життя чи немає звички помічати поряд людину, що вона відчуває, як вона відчуває, що для неї приємно, що вона хоче. Якщо цих навичок нема, то, на жаль, дорослі починають дитину кроїти під себе. І далі мені ще хотілося розказати, от дуже гарна школа, вальдорфська школа, з якою я стикалася, яку вивчала основи, як там людей учать Почуттям відчувати оточуючий світ, почуттям відчувати себе, свої відносини з собою, з оточуючим світом, спочатку неживим, потім живим. І це поступово збільшується. І от саме відчуття і є основа того, що людина потім, у неї дуже великий ресурс для навчання. Не від шаблонів розуму, а від того, що коли у дитини розвивають відчуття цього світу, себе, у неї наповнюється ресурс бажання вивчати цей світ. І чому, як це пов'язано з дорослим життям, як це пов'язано з значущістю життя? Я розпочала свою сьогоднішній ефір з того, що я йшла і раділа листю осені, тому що мирний ранок і так багато краси скрізь. Є така звичка фокусуватись на радості чи фокусувати свою увагу на якихось стражданнях, злості, негативі. І зараз я не зовсім про війну. Мої ефіри, ви вже зрозуміли, це витримати цей важкий період, витримати як можна більше, щоб сил залишилось для перемоги і для відбудови нашої країни після перемоги. І для цього потрібні будуть дуже багато сил, здоров'я. І мої ефіри націлені, ціль їх іти в цю сторону, тобто розуміти якісь механізми, які шкідливо приносять шкоду вашому організму, і ви навіть цього не розумієте, тому що, ну, хтось вивчає організм людини, хтось вивчає, як працює психіку, а хтось ніколи цим, можливо, навіть не цікавиться, і наслідки цього бувають дуже, дуже-дуже негарні. І так, повертаючись до роздумів і до фокусу на радості чи на стражданнях, спробуйте себе поспостерігати за своїми думками, за своїми розмовами, за своїми діями.
Пам'ятаєте фразу? Ранок добрим не буває. Чого у вашому житті більше? Ранок добрим не буває, чи все ж таки є якісь речі, за які варто триматися, за які варто просто дивитися, і серце завмирає, серце радується, серце спостерігає за цими речами. І от якщо у вас немає такої звички, її важливо навіть зараз почати виховувати у себе, тому що це і є ота основа, фундамент, на якому базується значущість життя. Людина, яка не розуміє, навіщо жити, навіщо жити? Ну, ми можемо дуже багато говорити про життя важливе, ми народжуємося, щоб щось зробити. Так, це загальні фрази, але коли людину спрашуєш, питаєш, а твоє життя навіщо? Які у тебе цілі? І людину іноді такі питання зупиняють, і вона не знає, що відповісти. Тому що оцей фокус на стражданнях важко, поганий ранок, погана робота, погане життя, ним проникнуте все. Весь день, вся ніч і всі наші думки. І сьогодні мій ефір, мабуть, верніше, не мабуть, а ціль його, щоб ваше життя стало більш значущим. Перше – це фокус на радості. Намагайтеся відсліджувати на протязі дня ваші думки. Якщо є можливість, записуйте. Записуйте і порадуйтесь, якщо ви на чомусь гарному зупинили свою увагу. І це дуже важливо саме зараз. Я підписала цей ефір «Час змін». Так, зараз незвичний час. Він не дуже простий, для багатьох непростий. І іноді дуже складні випробування на долю українців випали. Але саме зараз народжуються сильні особистості, ті, які в таких складних ситуаціях знаходять друге дихання, знаходять нові ресурси. І щоб не було такого негарного явища, як перегорання, да, потрібно переключати режими. І от сьогодні у нас режим радості. Радості і того, що вас наповнює, для того, щоб дожити до перемоги, відбудувати нашу з вами країну. І я дуже радію, коли в моєму оточенні їх багато таких людей, коли вони розказують про свою справу і їхні очі горять, їхні голоси бринять. Тобто вони живуть тим, що вони роблять. І бажаю вам прийти до цього стану. Що допоможе? Допоможе, я вже сказала, фокус на радості. І такі питання я приготувала. Я думаю, що я впевнена, що вони вам допоможуть. Ось таке питання. Що було гарного, доброго, незвичного, прекрасного вчора, сьогодні, декілька днів назад? Намагайтесь знайти те, що дійсно вас наповнює. Друге питання. А можливо, ви були в чогось в захваті? Знаєте, як дитина біжить і потім як часто у вас цей настрій? І хтось може зараз сказати: війна, жертви, дуже багато смертей, як можна бути в захваті? Я вже в одному із ефірів розказувала практику. А що, якщо сьогодні останній день? Так може його провести в захваті і принести допомогу нашим військам ЗСУ і знайти речі, які вас надихають. Наступне питання. А що ви зробили декілька років тому, що вас наповнювало? 5 років, 20 років, 35. Намагайтеся пригадати, що було такого, що вас наповнювало. І хай це буде в вашому житті. Хай його буде трішечки, кожен день чи кожну неділю. Я не знаю, яка це буде справа, але це дуже важливо для того, щоб ваш отой механізм внутрішній перезагрузився, наповнився і в інших справах давав вам тонус. І наступне питання про бажання. Часто людина хоче, я хочу бути тим і тим, або бути там і там, але не вистачає впевненості, не вистачає сміливості, а іноді людина не розуміє, як туди дійти. І перше, запитайте себе, а що ви зробили для того, щоб бути в тій точці, де ви хочете?
А я не знаю, що почати. Добре? В нагоді вам книги, ефіри, спеціалісти, до яких можна прийти, і вони допоможуть вам розібратися, як велику ціль на маленькі підцілі розбити. І кожен день, кожен неділю, місяць ви будете рухатись до своєї головної цілі, про ту, яку я говорила на початку ефіру. Та ціль – значущість вашого життя. Не тільки діти унікальні, кожен з нас унікален, і у кожного з нас є така дуже велика, навіть якщо це маленька по мірським міркам ціль, але це дуже велика ціль для когось, для того, хто робить, і ця ціль, можливо, комусь допоможе зробити життя найкраще. Бажаю вам, щоб ви збільшували значущість свого життя, сенс життя саме в цей складний період. Приходьте до спеціалістів, пишіть, кому потрібна допомога, будемо розбиратися, і я впевнена, що коли людина розуміє, для чого вона живе, навіть в такий складний період, у неї кожен ранок починається ранок добрий. А якщо він мирний і ще сонечко світить, або йде дощик, він теж прекрасний, бо це життя. Мирного всім неба і бажаю вам іти до своєї значущості, значущості себе як особистості і свого життя. Ви дуже цінні, ви потрібні цьому світу. Але поки ви не зрозумієте, що ви повинні попрацювати для того, щоб показати свою цінність, огранити своє коштовне каміння, тільки після цього світ побачить вас. І закінчу словами Мел Робінс, якими починала. Я думаю, ти повинен йти за тим, що тебе наповнює. Мирного всім неба!